Москву атакують дрони, а Росію будуть атакувати американські санкції уже за 4 дні. Там налаштовані рішуче. Про це все поговоримо просто зараз. Чи ця рішучість матиме якісь наслідки? Мене звати Ірина Узлова, зі мною Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарас, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарас, ми почнемо з тих санкцій, які дійсно, на нашу з вами думку, працюють, а наших глядачів закликаю підписуватись на YouTube 24-го. Раз і два, якщо вам не складно, є бажання, залишайте свої коментарі, а також питання свої ставте. Певне, що вони у вас виникають. А я із задоволенням їх пану Тарасу озвучу, він нам все пояснить. Сотні людей застрягли в московських аеропортах знов. От через масовану атаку безпілотників вона триває зночі. І нагадаю, це вже другу добу там так хорошо, бо вчора оцей Сережа Собянін виписував постік і сьогодні продовжив. Деякі рейси переносили вже кілька разів. Ми з вами казали, що це має і економічний, і взагалі ефект непоганий. І он знову Міннатбітих Росії писало, що нібито збивали 105 дронів. Жаліється і тамтешня влада, що ще 3 дрони, от буквально незадовго до нашої з вами бесіди, знову летять атакувати Москву. А по об'єктах в Підмосков'ї, законних воєнних цілях, теж поприлітало. Наскільки ось це результативне зараз відпрацювання і активізація? Як ви пов'язуєте це, можливо, із політичним, геополітичним перебігом, що ми знову, ну як ми, хто ми? Божа воля приходить за законними воєнними цілями.
Ну, правильно, так і ведуться перемовини. Це на перемовинах називається важіль тиску.
Вас почули.
Так, коли за дипломатом стоїть армія і спроможність, наприклад, дезорганізувати цивільне авіасполучення Росії, до цього дипломати дуже сильно дослухаються. Далі те, що ми з вами обговорювали неодноразово, три точки зараз є уразливими для Росії на даний час. Це атаки, ну, блокади портів Новоросійська, блокада Балтійського моря, так, і дезорганізація цивільної авіації в Росії. Це дуже болісно для них буде питання, і там розмова то з ними по-іншому буде вестися. Вони самі будуть бігати і кричати, що нам таке зробити, щоб ви це розблокували. Тоді повинні виставлятися зовсім інші умови. З інші умови обговорення графіку виведення військ з території України, а не те, що нам намагаються компостувати мозок всі. Тут, звичайно, що повинні прокинутися європейці, точніше, українці повинні бити по усіх уразливих місцях європейців, в тому числі. Ось, і ми повинні вимагати від них не цих фількіної грамоти, типу санкцій чергових. Ми повинні дії конкретні вимагати. Тоді все піде по іншому зовсім шляху. А стосовно цивільної авіації, це дуже серйозне в дійсності питання. Ну, окрім того, що самі росіяни відчувають
Во-во-во.
Самі росіяни відчувають тиск з боку, ну, відчувають війну, чого вони раніше не відчували, так?
Дискомфортик, дискомфортик. Так.
А ось це раз. І це дає можливість, ну, давайте так, дезорганізація цивільного авіасполучення, воно призводить до того, що створюються проблеми для такої величезної країни, як Росія. Ну, наприклад, ну це ж не тільки авіаційне пасажирське перевезення. Ну, наприклад, а як доставити швидко обладнання, наприклад, на Ямал для видобутку газу, припустимо, так? Чи як перекинути швидко там на їхню там Росгвардію, щоб подавити бунти в будь-якій точці Росії, припустимо. Це фрагментація країни, і дуже добре в дійсності є для нас. І це створює величезний тиск на росіян. І це три точки, треба постійно на них тиснути. Але для цього, знов-таки, повинно бути масштабне виробництво цих дронів і цих засобів, які дозволять це реалізувати. Тому що це ж можна дистанційно. Не обов'язково, до речі, дрони повинні саме прилітати по аеропортах. Вони ж оголошують тривогу, коли просто підлітають якісь дрони.
Угу.
Як вони на нас запускають купу цих цілей, які тиснуть на нас, на нашу ППО, так і тут це буде сильно впливати на багато процесів там. Оце реальні перемовини, оце називається, не це говорільня там, чи то під наглядом Ердогана, чи то під Папом Римським, так? А це конкретика, яка дозволяє Україні тиснути на Росію в найбільш уразливих місцях, тим більше такі технічні можливості з'являються.
Пане Тарасе, а я от теж подумала, я вчора говорила з Романом Світаном, військовим експертом, теж постійним гостем моїх рубрик, і він каже, от ми накопичили, а нагадаю, в ніч напередодні і зранку, там в день, ну десь якщо все в сукупності взяти, до 200 дронів там плюс-мінус летіло, що і нічні атаки були там, і Калузька область, і Курська, і Московська, теж і Орловська, там, де той завод жахнули по виробництву мікропровідників. Значить, але він каже, ми накопичили, і тепер завдали цього удару, значить, у такій кількості, бо саме така кількість 100 і плюс більше дронів, як той самий Світан постійно оцінює, вона якраз і дозволяє тоді Уже влупити по одному якомусь об'єкту, аби запускати на нього, як по Орловській області, по тому заводу, близько 50-70 дронів. Але мене оце накопичило і стурбувало. І ви кажете, що таких має бути і виробництво дронів більше. Ми постійно чуємо про якісь нереальні там тисячі, що і ми виготовляємо, і партнери нам закуповують, а все одно доводиться накопичувати. А що в нас може гальмувати оцей процес виробництва власних дронів? Бо так мені здається, що він все-таки так якось трошки не встигає.
Ну, давайте так. На війні багато зброї не буває. Якщо тобі здається, що ти накопичив достатньо зброї, значить, треба її ще більше робити. Чому? Тому що воно ж це витратний матеріал. Щось збивається, щось злітає, щось не так працює, щось ворог зробив там протидію і так далі. Це ж постійне змагання повинно бути. Ось те, що ми завжди з вами обговоримо, гроші, от відсутність експорту, який не дозволяє гроші залучати в нашу оборонку, масштабувати виробництво і так далі. От ну, нещодавно у нас знову я бачу такі плач Ярославни з приводу того, що нам закривають ринок ЄС на, ну точніше, закривають, повертають ту зону вільної торгівлі, як вони називають, да? Коли ти майже нічого не можеш експортувати в ЄС, а вони, мамо, можуть все. От з 5 червня воно припиняється. У нас там крики, стогін і так далі. А що нам тепер робити? Втрачаємо, як то так втрачаємо що? Те, що сировину не можете продати, ну так з такою економікою вас Євросоюзу не візьмуть. Так відкривайте експорт, продавайте в ЄС високотехнологічні продукти, які дозволять і ресурс залучати в Україну, так, і підтримувати виробничі цикли, і в тому числі торгувати з іншими країнами. Ну, як я говорив, я прихильник, щоб Індія, наприклад, бездонна в дійсності діжка, де можна заробляти гроші і підтримувати цикли. Тому що ж, в чому проблема? Коли заводи стоять і немає оборотки, і немає замовлення, вони ж не працюють. Коли, наприклад, замість одного цеху будується, припустимо, 10, тоді і дешевше і масштабніше виробництво. Далі, якщо виробництво тут, ти швидко можеш внести різні модернізації для того, щоб воно більш ефективно працювало. От коли нам говорять, що там зарубіжні партнери щось передають і так далі, війна то дуже швидко змінюється. Вони не факт, що вони встигають це адаптуватися до цього. У них свій темп, у них все і так добре, війна не йде на їхній території. Вони не факт, що те, що вони передають, вже є адекватно полі бою, яке може мінятися буквально кожного місяця. А ось на що ми повинні завжди робити. І, звичайно, що чи може Україна масово виробляти? Може. Чи є, скільки в країні купа людей, які є, наприклад, безробітними? Запускайте виробництво, перенавчайте людей, Це повинна бути державна програма. Перенавчайте людей в цьому, в технічних вузах, перенавчайте в технікумах і так далі. Це не таке складне в дійсності питання. Ну, знаєте, я завжди наводжу, коли нас говорять, що неможливо повернути людей на заводи, що ніхто не хоче працювати, це так довго. Слухайте, під час Другої світової війни американці через дефіцит, ну, чоловічої робочої сили, ну, залучали жінок тоді для виробництва. Це при тому, що жінки на той час, ну, там абсолютно патріархальне суспільство було, ну, максимум, що хто більшість, точніше, були домогосподарками, а потім вони або в сфері обслуговування працювали. Було навчання, всі змогли працювати. Ну, пам'ятаєте цю акторку Мерилін Монро, наприклад, да?
Ну так, як забудь.
Вона на авіаційному заводі працювала, так, навчили, ось, складали літаки і багато чого іншого.
Да, до речі. Так.
Так і тут повинна бути чітка, зрозуміла програма. Так, то купа не... От у нас переселенців, наприклад, багато, от йде евакуація з різних регіонів, привозять на захід України, наприклад.
Так.
А чим людям займатися? Чим займатися?
Ну,
Будуйте модульні будиночки навколо виробництв, наприклад, і що, і тоді буде і зайнятість, і тоді виробництво буде, масове виробництво, залучати людей, автоматизуйте ці всі процеси. От я от нещодавно бачив, колись там волонтери ці дрони показували, запускали інструкцію, як це робити. Репортаж де роки два бачив з Черновців. Ну, дівчата сиділи в косметичному салоні, я підозрюю, що вони точно до цього цим не займалися, а почали складати дрони. Ну, змогли, змогли. Так це ж ще ж не підтримувалося, просто волонтерська ініціатива. А пенсіонерів скільки у нас, які готові ще працювати. Ну, тут питання в тому, що коли в голові відсутній мозок і бажання це налагоджувати, ці процеси, от ми, на жаль, з тим і стикаємось.
да. Пане Тарасе, я вже мовчу про те, що, наприклад, росіяни навіть на той, бо хтось там може сказати, наприклад, мені, а нам там пишуть, ви на завод сходіть. Ну, ми, якщо треба, сходимо теж там. Ми ж говоримо тут не просто так, ми це і реалізовуємо. Але хтось може теж сказати, що в Росії, наприклад, в отій Єлабузі, яка в Алабузі, дуже оригінальні вони з назвами, власне, в тій економічній зоні в Татарстані є той завод, ми по ньому б'ємо, але скажуть, ну, в них же ж і потужності більше дронів, та Іран їм давав там технології розробки, ну, ми теж на свої розробки покрутіше. Так якраз на...
А у нас західний, у нас доступ до західних розробок є.
Так. От.
Ну це не відмова, це шукати відмовки.
Так.
Шукати відмовки. Тому що в Росії системно над цим працюють, системно масштабуються. Я от читав нещодавно пост Фірсова. Він його чим сильна, він показує, чим сильна Росія.
Ага. Так.
Вони беруть те, що краще, те, що вони бачать в Україні, масштабують. А далі кількість переходить в якість, шановні. От, знаєте, От Друга світова війна, от, чи були радянські танки краще, ніж німецькі, наприклад, да? Ні, вони не були краще, ніж німецькі. На перших порах взагалі дуже поганої якості всі були, але їх було дуже багато. 30 тисяч танків, коли є, ну, німці просто з масштабом не могли впоратися, тому що величезний виклик, плюс бомбардування тоді союзників. І то німці в 44-му році випустили більше танків, літаків під бомбардуванням, ще раз наговорю. Да, от це класний пост, якраз показує логіку росіян. Вони діють достатньо адекватно. Далі, російський уряд там, наприклад, платить авансові платежі для оборонки, щоб у них була оборонка, вони могли нарощувати виробництво. У нас же такого немає.
Нема.
Банкірчики у нас сидять, жирують за рахунок, фактично, жирують за рахунок вмираючої економіки. Вони кредити категорично не хочуть давати. Національний банк нічого не робить, щоб банкірчики стимулювати, щоб в розвиток ВПК в тому числі. Уряд не забезпечує страхування військових ризиків. Прилетіла ракета, застрахувала, це відшкодувало одразу ж. А от щоб агроборончики вивезли зерно з України, там страхування є для суден, які в Одесу заходять. Ну, маразм просто маразм і саботаж, це можна так назвати. Далі, коли там говорять, це давайте так, коли там говорять заводи не заводи, це не радянські заводи, зараз абсолютно інша ситуація. Давайте не перебільшувати. Продуктивність праці зараз значно більше, не потрібна така кількість людей, щоб виробляти певний продукт. Так?
Ну так, бо є технології ще, та.
Багато нові технології, комп'ютери, верстати ЧПУ і багато чого іншого. Тут питання в навичках, які повинні концентруватися. Чи є в Україні, наприклад, мільйон людей, які готові, наприклад, влитися в оборонку на перших етапах? Я впевнений, що є. Є ще купа, слава Богу, пенсіонерів, які ще пам'ятають, як працювати руками на тих заводах. Ну, там в Києві, там Борщагівка, все інших місцях і так далі. Тобто це питання державної політики. Ми часто сміємося з росіян, говоримо, що от вони там студентів і дітей навчають на дронах працювати.
А я якраз хотіла це, да, вибачте, якраз хотіла це сказати, да, це не смішно.
А я б так не сміявся, шановні, а я б так не сміявся. Вони фактично здобувають навички, які потім будуть використовуватись, в тому числі. Коли у нас так говорять, що ну не можна там копіювати Росію, все інше. Питання не в копіюванні. Ви повинні розуміти, що логіка мобілізаційної економіки і війни завжди скрізь однакова. Ну, наприклад, візьмемо той самий Ізраїль. Одразу ж мобілізоване суспільство було з самого початку. Там ніхто не дивувався, що під час, наприклад, уроків праці в школах діти не табуретки робили або щось інше, а пиляли дошки для брустерів, наприклад, набивали мішки з піском і все інше. Ніхто там таке питання дурних не задавав. Тому у нас повинно бути організоване суспільство, яке зможе це зробити і більш ефективно працювати. Чи можна це зробити? Можна. Та не всю Росію треба добивати, ще раз вам говорю. Ви не те порівнюєте, що у них багато, небагато. Я вам сказав, концентрація дронів на портах Новоросійська – це такий удар по Росії, ви собі навіть уявити не можете. Тому що у них, я ж говорю, Балтика і порти Новоросійська. Це головне, що є. А перекриття цих двох артерій, так, це фактично ну просто смерть російської економіки. Смерть, тому що у них 80% товарообігу там проходить. От на чому ми повинні концентруватися, на таких уразливих точках. А все інше – це питання організації суспільства. От, тим більше у нас за безробіття в країні. Чи є люди, коли говорять, готові там піти на заводи, на заводи? Чи є люди, які там шукають зараз роботу? Є, звичайно, люди, які шукають роботу. І тому можуть це зробити. І це зробити, перенавчати. Тим більше зараз навчальних цих курсів купа. Що хочеш, це ж не в радянських цих підручниках, там що шукати, інструкціях і все інше. Часи-то змінилися давно. Часи змінилися давно. Багато є автоматизовані комп'ютери, як я вам сказав, і так далі. Тобто це бажання, це ресурс і питання організації суспільства.
Ну, суспільство вже організувалося під нашим відео в коментарях і не дуже задоволене. Знов нас відправляють на завод, значить, ну, якщо треба, по-перше, я скажу, ми підемо. По-друге, дійсно, ви праві, що є ж люди, які шукають роботу, і яким чим погано за новітнім обладнанням виготовляти, ну, ми в цьому нічого не вбачаємо, але кожен є на своєму місці, в кого є робота, ну.
Або, вибачте, якщо проблема, ну, вибачте, з Пакистану завозити людей, якщо ви не хочете на заводи йти, або з Бангладеш.
Я тільки хотіла сказати, а Росія везе з Африки, везе з Кенії, везе студентів, так.
Везе, тому що їм потрібна робоча сила, а ми сміємося, що ми сміємося?
Це не смішно, та, вони клепають.
Ну, якщо немає такого ресурсу, значить вести з інших країн.
Да.
Он Бангладеш, територія в 3 рази менша, ніж Україна, всього-то 150 мільйонів населення. Щоб ви розуміли, у них більше населення, ніж в Росії, хто не знає. І так далі. Ну, значить, знаходити з Філіппін, привозити людей, якщо працювати. Це вирішувати це питання потрібно. Вирішувати конкретикою, а не розмови, ти йди на завод, не я йду. Тут питання організації оборони країни йде.
Іде, да.
І це коли починаються ті дитячі розмови, що ти не підеш, ти не підеш. Питання не в тому, питання, як вирішити конкретне питання, наростити виробництво зброї. Для цього потрібні гроші, Треба відкривати експорт. Далі ми що рахуємо? Робоча сила, якщо в Україні немає бажаючих це робити на даний час, в чому я сумніваючись, так, значить, треба імпортувати людей з іншої країни, які будуть спроможні це робити.
Я теж.
Тобто не мислити, як вигадувати причини, можемо, що не можна зробити, а стояти питання, як це зробити. Конкретними питаннями. Чим швидше суспільство почне мислити конкретними питаннями, а не цією возньою, там, я не буду, ти не будеш, показувати один на одного пальцем, так? Ну так, да, так ворог таки буде перемагати, поки тут ще всі ж будуть шукати, хто грати, хто не грати, хто не може організувати виробництво на території нашої держави.
А оце взагалі плюси демократії. І так не тільки в нас, бо в Росії нікого не питають, хто хоче йти на завод. Там беруть і заганяють.
І тому вони перемагають на деяких ділянках, тому вони тримаються і так далі.
Да.
От так от це все працює.
Зараз, щоб мені ще не сказали, що я тут <laughs> кажу про диктатуру, просто це якраз я кажу, що це переваги, що в нас, а вони просто всіх, вони не питають і тих, кого вони привозять з Кенії, вони там і обманом, або за долари, вони платять такі бабки.
Давайте так, в Британії під час Другої світової війни теж мало кого питали. Черчилль очолював кабінет міністрів і був міністром оборони. Націоналізовували виробництво під потреби, так. Призначалося там і жінок в тому числі мобілізували, всіх інших, тому що було питання виживання. І ніхто не задавав дурних запитань, чому ми не можемо це зробити, хто повинен працювати на заводах і так далі. Хто не міг, хто що міг, то і робив. Так? Ну, он королеву, цю майбутню королеву Єлизавету II, ну, вона розуміла, що треба йти там теж служити, те, що вона могла. Вона там працювала, вона на машині їздила. Те, що може замінити чоловіка, наприклад, в цьому, наприклад, ну, в кабіні машини. Навіть там щось ремонтувала, навіть щось.
Ну та, а зараз, а скільки в нас, да.
Ну, уявіть собі, аристократка, да, яка претендувала на це, яка, я впевнений, ту машину, знаєте, так, ну, досить віддалено вона собі уявляла, що воно таке, нічого, навчилися. Ну, тому що розуміло, тому що відповідальність еліт в тому числі. І знову не треба тут розповідати про депутатів і все інше. Я вам сказав, як це вирішити питання. Наше завдання – створити систему тиску, в тому числі на владу. Якщо я, до речі, знаю, що деякі просто не розуміють у нас, на жаль, через деіндустріалізацію у нас досі у владі існують люди, які не в біса взагалі не знають, як працюють промислове виробництво, да?
що це таке, наскільки це складне в дійсності процес. Ну, значить, треба допомагати, я їм розповідаю, як це в дійсності відбувається у житті.
Королева була за фахом швеєю, пишуть наші глядачі, і кажуть, от деякі знайдуться люди, це питання зарплати. Хтось каже, ви бачили тих бангладешців і пакистанців, що з них взяти? 30 років грабували країну, тепер їм пенсіонери повинні ще й танки виробляти.
Слухайте, ну давайте цю туфту не обговорити. От що, знаєте, я люблю срач, коли він конструктивний.
Конструктив.
Да? От ви не кидали купу, вибачте, дебільної туфти, те, що у вас в голові, вибачте за мою французьку, да? Я вам сказав, мене конкретно, є у вас конкретне питання відповіді, як організувати це, а не те, що хто там кого грабував і все інше. У нас конкретне питання виживання. Ви бачили цих бангладешців, ви знаєте їх, так? Ви знаєте, як вони працюють.
Думаю, ні.
Підозра, що ви взагалі нічого, дуже, дуже погано собі уявляєте, що це є. Я не боюсь вам сказати це в обличчя, тому що я не люблю неконструктивну туфту, яка веде оцей суцільний неконструктивний срач, який ні до чого не веде. У нас конкретне завдання – організувати виробництво зброї. Багато є пенсіонерів, які готові піти працювати. Я ж не говорю, що хто що заганяти, не заганяти.
Самі, та, ніхто та.
Хто хоче, будь ласка, чи готовий піти, тому що у них є виробничі навички, ви повинні розуміти. Вони знають, як працюють виробництво, скільки пенсіонерів запрошували там ремонтувати системи ППО. А Коростельов, Кабелуч, він звідки? Він це ще, слава Богу, дай йому Боже здоров'я, ще з радянської школи, який розуміє, що таке взагалі виробництво. А у нас же поламали заводи, да, повідкривали бізнес-центри і не навчали людей індустріальним навичкам. Якщо є індустріальні навички, я ж не говорю про інше. Тут питання в тому, що у нас повинні бути конкретно люди, які можуть це зробити. Можуть бути наступні кроки. Це або перенавчати тих людей, які бажають, так, це робити. Є багато упевнених людей, які можуть це робити. Далі, це імпорт людей, які можуть це зробити. Філіппіни, Бангладеш, Пакистан, не знаю, звідки вести людей для того, щоб це все організувати, які можуть це зробити. От що треба робити. Тобто мислити конкретними категоріями. А це всі срачі, хто кого де грабував, це називається інфантильна поведінка, дитяча інфантильна поведінка, щоб щось не робити.
Ну, кажуть, не йдуть працювати, бо на вулиці ТЦК.
Да.
<laughs> Добре, тут прийнято. Пане Тарасе, у нас 2 хвилини. Отут пише Wall Street Journal, що в червні перемовини, значить, мають бути в Ватикані. Поки Трамп каже, що Росія перемагає, ми маємо з ними говорити. Ну, то, що Трамп каже, ми вже зрозуміли з вами, як оцінювати. От, ми вже раді, що на більш конструктивні теми поговорили сьогодні. Але ось це. Що ви очікуєте від цього другого перемовного раунду, так би мовити, і чому Ватикан? Бо так пропонував Папа Римський, яка різниця де?
Ну, давайте так. Якщо, звичайно, що росіяни не хочуть зупинятися, вони хочуть компостувати мозок. А далі я сказав, все від нас залежить. Якщо на той час будуть заблоковані порти Новоросійська, наприклад, да, і потоплені танкери перші, які йдуть в Новоросійськ, тема розмови зовсім інша буде. Вони що будуть проситися куди там? Ватикан, Стамбул, на Балі, не знаю, де коли, щоб домовитись для того, щоб розблокувати порти Новоросійська, наприклад. Да? Тобто ми повинні мислити, як їх загнати так, щоб вони почали і нав'язувати свою волю, а не те, що вони хочуть нам зробити. І звідси ми потім виходимо з конкретикою, <laughs> як зробити, щоб збільшити виробництво, наприклад, дронів, надводних дронів. Ну, уявіть собі, якщо там в Чорному морі буде, наприклад, там не сотня, припустимо, дронів постійно чергувати, цілодобово, а, наприклад, 10 тисяч, да? Це ж питання організації ресурсу. Да. І от тепер спроби підпливи без нашого дозволу до Новоросійська. А далі ми виходимо, як це все організувати, а не знову розповідати, що там 30 років хто кого грабував.
Так, пане Тарасе, прийнято. Дякую вам дуже. А ну і ще як одне підтвердження, що виходять там різні Мухіни і іже у Путіна і кажуть, що Зеленський нелегітимний, всі нелегітимні, з ким що підписувати. То розуміємо, що
А це ще раз говорить про те, що розмова з Трампом не вийшла не така солодка, як нам хочуть подати, як думають, до речі, багато українців. Це означає, що вони шукають вже привід, щоб взагалі нічого не робити.
щоб давати задню повністю, і не те, що не просто тягнути час, та щоб, бо видно, що Трамп казав, що підписуйте із легітимним Зеленським і взагалі підписуйте, так?
Ні, ну дивіться, в яке ідіотське становище вони ставлять Трампа, да? Тобто американці, які підписали оцю ресурсну угоду, умовно кажучи, вважають владу легітимною, да? А ти вважаєш, що нелегітимна.
Так.
Ну, це треба не приховувати, показувати це і тиснути як на європейців і американську адміністрацію. Але ми знову повинні розуміти, як цей світ побудований. А коли Україна буде демонструвати силу, наприклад, блокуючи порти Новоросійська і топлячи танкери, я впевнений, що ніхто нам взагалі нічого не скаже. Ну, окрім Туреччини, яке може там щось сказати, що у нас там щось таке і таке. Я думаю, що з Туреччиною треба сказати, що вони трохи потерпіли, а буде потім вам цей тюркський Башкортостан, Татарстан, Якутія і все інше. Тобто потерпіть, так, і буде це. Коли Україна буде демонструвати силу, тоді європейці теж будуть більш сміливіше діяти, як і американці. Коли ще американці побачать, що українці самі можуть багато чого без них, Я ж говорю, прибіжать першими, буду ставити цей американський прапор, що і будуть всім говорити, що звісно, що пахал я і трактор. От і все. Так побудований світ, якщо ти демонструєш силу, а не сам собі розповідаєш, що не треба вести людей з Бангладешу для того, щоб організовувати тут виробництво.
Пане Тарасе, дякую вам дуже безмежно. Сьогодні і завжди ми ще ввечері побачимось на платформі Західнету, але це теж можна подивитись на Ютубі 24, як і зараз. Вам хорошого дня сьогодні і спасибі. На все добре.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, так ми будемо намагатися деталізувати для вас певні окремі теми, щоб теж і урізноманітнювати і наші ефіри, і демонструвати, що нам насправді треба робити. Багато чого, хто зараз і чим не задоволений, але ми живемо в війні. І в нас принаймні питають, да, чи ми не задоволені, на це роблять ставку, а в Росії ні. Але вона при цьому має змогу далі вбивати нас, нам треба це зупиняти. Ось так і протидіяти цьому. Підписуйтесь на YouTube 24, ставте лайки, коментарі, побачимось і переможемо.